Леся Українка "На роковини". Вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, ішли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знайшла і перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.